Джил, що ти? Це ж сира картопля. І так, я хочу картоплю фрі. Страва нескладна, упевнена, наші друзі впораються на всі сто. Звісно, впораються. І я вже приступаю. Беремо олію та виливаємо на сковорідку. Чим більше, тим краще. А тепер висипаємо готову картоплю фрі і чекаємо, коли вона підсмажиться. О, ні, олія атакує. Бабуся вже мчить на допомогу, треба терміново гасити. Вибач, Джил, трохи піни на тебе потрапило. Не хвилюйся, я зараз все витру. Та не треба, ба, я сама впораюсь. А що там із моєю картоплею? Вся згоріла, та ще й в піні. Треба щось вигадати. Точно. У мене ж в кармані завжди є кіткат. От він мені і потрібен. Якщо розділити шоколадки на палички, то вийде справжня картопля фрі. Тобто шоколадна картопля фрі. Дивіться, перекладаємо в упаковку, кладемо на тарілку і обов'язково додамо соус. Думаю, що шоколадний сироп ідеально підійде. Ну, як вам мій авторський рецепт? Заморожена картопля фрі професіоналам точно не підходить. А от звичайна картопля – це те, що треба. Легким рухом руки чистимо картоплю, а потім таким же рухом нарізаємо її на скибочки. Звичайно ж, класична картопля фрі – це просто та нудно. Тому я буду готувати по старому китайському рецепту. Кладемо картоплю між китайськими паличками і нарізаємо, але не до кінця. Насаджуємо все на шпажку, а тепер відправляємо в духовку і чекаємо приготування. Дуже цікаво. Але я також вирішила підійти до цього питання оригінально. І так, моя картопелька вже відварилась. Тепер її треба розім'яти в пюре. Між іншим, цей рецепт мені передала моя мама, а їй моя бабуся, а бабусі моя прабабуся. Ну, взагалі-то ви зрозуміли. Тепер додамо солі, потім трохи борошна. І все це гарненько перемішаємо. У мене вийшло розкішне картопляне тісто. Викладаємо його на килимок та розкатуємо. Тоненько-тоненько. А тепер вирізаємо кружечки за допомогою моєї улюбленої кружки. Просто ідеально. А тепер в них ми виріжемо обличчя з посмішкою, щоб моя онука ніколи не сумувала.
Відправляємо в духовку готуватись. Вмикаємо і чекаємо. А моя розкішна картопля вже готова. Вже відчуваєте цей неперевершений аромат? А з цього помідора я приготую домашній кетчуп. Розрізаємо і відправляємо його в блендер. Вмикаємо і нещадно перемелюємо його на томатне пюре. Готово. Переливаємо в тарілку, прикрашаємо зеленню і можна подавати. Здорово, шеф! А тепер подивимося, що у мене вийшло. Джил, це не тобі. Прибери свій допитливий ніс. В якості соусу я буду використовувати кетчуп. Ви тільки подивіться, які гарні зачіски я зробила цим малюкам. Вирушаємо на дегустацію до Моніки. Ой, так забавно виглядає. Зараз спробую. Ммм, навіть дуже смачно. Ну просто офігенно. Бабуся, ти чарівниця. Ходімо далі. Ого, яка цікава картопля. Спробуй її з цим соусом. Вау, та це ж кіткат з шоколадним сиропом. Круто. А це страва від шефа. Вперше таке бачу. Але на смак якось звичайно. Це, мабуть, соус. Спробую. Просто пюре з помідорів не вражає. Перемагає бабуся. Я? Серйозно? Ой, як же мені приємно. Давайте всі обіймемось, мої любі. Онученька, я просто щаслива. Цікаво, що цього разу хоче малятко. На цей раз я хочу сендвіч. Прийнято. Давайте починати готувати. Приступаю. Я, між іншим, в молодості виграла чемпіонат зі збирання сендвічів за хвилину. Зробила сто п'ятдесят чотири сендвіча. Потім усім містом їх їли. Ой, мамочки! Всі кухонні машини мене заїкою зроблять. Дякую. Повернемось до приготування. Я зроблю сендвіч з арахісовою пастою і моїм фірмовим полуничним варенням. Маля Моніка зазвичай за обидві щоки уплітає моє варення, а вночі їсть арахісову пасту. Тому їй точно сподобається мій сендвіч. Залишилось тільки розрізати на половинки, щоб було зручно їсти.
У мене все готово. Так апетитно, я б з'їла половинку. Ну так, ну так, все малій Моніці. Ну гаразд, зараз я приготую сендвіч для улюбленої сестрички. Цей шедевр точно має перемогти. Буде незмінна класика шинка та сир. Та чим більше, тим краще. А тепер треба додати більше майонезу, щоб не було дуже сухо. Чудово! Залишилось зробити паніровку. Вона буде з моїх улюблених чіпсів Чітос. Подрібнили та посипаємо на сендвіч. Думаєте, це все? Не тут-то було. Тепер треба гарненько обсмажити сендвіч в олії, щоб сир тягнувся до самого Китая. Кладемо на сковорідку та обсмажуємо з усіх боків. Моя офігенна смакота готова. Сподіваюсь, що Моніка оцінить. Здорово, Джил, молодець. А що ви так на мене дивитесь? Я вже давно почала готувати сендвіч. Але ваш купований хліб – це повна гидота. Тому я готую хліб самостійно. Він буде не лише нереально смачним, але й неймовірно гарним. Якось раз мені Моніка розповіла по секрету, що обожнює все райдужне. Тому я вирішила зробити для нашої малечі райдужний тост, бо вона гідна самого кращого. Залишилось тільки все спекти. Як же добре, що в мене є суперпотужна духовка, котра робить все за секунду. Як смачно пахне! Ой, шеф, яка краса! Дякую за комплімент, бабуся, але це ще не все. Нарізаємо хліб на тости, а потім робимо начинку. Цей райдужний сир зробили спеціально для мене. Вирощували на поляні, де пасуться єдинороги. Натираємо його зверху на тісто та можна подавати. Смачного! Ого, які усі різні сендвічі! А цей такий величезний! Він виглядає яскраво та апетитно. І на смак офігенно. А що всередині? Сир та шинка обожнюю. Просто пальчики оближеш, як смачно. Ходімо далі. Виглядає просто, але я впевнена, що це смачно. Отак, впізнаю смак бабусиного варення. А такі тости я вперше бачу. Нічого собі, райдужні. Спробуємо. На вигляд вау, ну і на смак непогано. Ну що ж, в цьому раунді перемагає сестричка та її величезний сендвіч. Неймовірно смачно. Так, переможний танець.
Не хотіла нікого відволікати, але там Моніка малюнок домальовує. Ну що, малеча, показуй. О, яєчня! Шеф-професіонал в цьому. Бабуся також щоранку готує таке. Але й сестричка щось вигадає. Джил, на яйцях не малювати треба, а смажити. Так, бабуся, я знаю. Просто мені так не хочеться розбивати цього малюка. Пробач, друже. Ой, треба прибрати залишки злочину, бо Моніка не зможе з'їсти яєчню. Гидота яка. Додамо вогнику і скоро буде готово. Із шкаралупою треба було бути обережнішою. Ну що ж, зараз бабуся покаже вищий пілотаж. Мені потрібен солодкий жовтий перець, котрий я почистила від всього зайвого, а потім наріжу кільцями. Чудово! Ці кільця мені треба викласти на сковорідку, а цю попку можна і з'їсти. Вмикаємо плиту, наливаємо трохи олії і викладаємо наш перчик. Тепер беремо яйце. Ох, Джил, всі яйця розмалювала. Ну ти даєш. І розбиваємо яйце в наше кільце з перчика. Чекаємо на приготування. Ви тільки подивіться, дуже схоже на квіточки. Викладаємо на тарілку і готово. А тепер за справу береться професіонал. Розбиваємо яйця в миску. Трьох буде достатньо. А потім за допомогою мого нового кухонного гаджета безпечно прибираємо жовток, і в мисці залишається тільки білок. Що, Джил, хочеш погратись? Ну лови. Ця рибка виглядає так кумедно. Дивіться, вона зараз мене з'їсть. Як же мало треба дитині для щастя. А от мені потрібен гарний міксер, щоб взбити білки в піну. Отак, ідеальна консистенція. Тепер все це викладаємо на пергамент
Yes.
і відправляємо до духовки до повного приготування. Запевняю вас, це займе небагато часу. Джил, дивись, що в мене ще є. Ну ні, цього зайчика я тобі не дам. Він потрібен мені для приготування яєчні. Як завжди, вийде приголомшливо, гарно та неймовірно смачно. Наливаємо білок та не забуваємо про жовтки. Вони чудово підійдуть для оченят. Тепер треба зачекати, доки все приготується. Пахне горілим. Джил. Блін, забула. Все згоріло. Не засмучуйся, дорогенька, буває. Зачекайте. До мене прийшла геніальна ідея. Я можу зробити яєчню з йогурта, як в тіктоці. Ой.
Сьогодні, мабуть, без цукерок. Ну і добре, приступимо. Треба обережно викласти йогурт на тарілку в формі яєчні. А тепер потрібен персик з банки. Зачекай, дорогенька, давай краще я відкрию. Ох, а баночка не така вже й проста. І навіть шеф відкрити не може. Ну ж бо давай. Ой. Ого, а це ще що таке? Цікаво, хочу спробувати. Пахне приємно. Сестричка, дякую, що відкрила це моє. Але я навіть не скуштувала. Дивіться, Моніка відкрила банку, а ви кажете, що вона маленька. І так, я візьму половинку персика, і це буде жовток. Від яєчні не відрізниш. А я викладу зелень на тарілку, і у мене вийде галявина для мого зайчика. Дістаємо білок з духовки та викладаємо на тарілку. Ну і щоб він був більш схожим на сонечко, кладемо жовток зверху. Ідеально, все готово. О, зараз оцінимо яєчню. Тут точно не впоратись без виделки та ножа. Почнемо з яєчні від бабусі. Виглядає сумнівно. І на смак також. Дякую, бабуся. Ой, як приємно. Ого, а це що таке? Мені здалося, що це яйце, але тепер я бачу, що ні. Ммм, як цікаво. Мені подобається. А це що? Йогурт? Прикольно. Ну і останнє блюдо від шефа. Ого, та тут ціла яєчна картина. Спробуємо. Ммм, дуже смачно. Ось це так. А це хмаринка з яєць? Яке ніжне. Клас. Перемагає шеф. Ну, нарешті. Так, так, я перемогла. Всім велике дякую, я наїлась. І так, візьмемо смачне морозиво Baskin Robbins. Мої онуки таке люблять. Додамо одну ложечку. Тепер додамо печиво Орео. Маленькі Орео, прям як мої онуки. І, звичайно ж, карамельний сироп. Діти люблять це солодке. Додам побільше, щоб напевно. Закриємо кришкою, вмикаємо та чекаємо. Виливаємо нашу суміш в апарат для морозива. Підставляємо вафельний ріжок і набираємо в нього морозиво. Краса! А зверху я посипаю маршмеллоу.
Готово. Ставимо у підставку і приступаю до другого ріжка. Він уже буде надто специфічним. Як там каже молодь? Пранк? Ось це буде пранк. До шоколадного морозива я додам креветки. Та ще й не одну, а багато-багато. Мені для онуків нічого не шкода. А ще мої онуки їдять гострі чіпси. Тоді я вважаю, що вони і проти червоного перця суперечити не будуть. Трамбуємо гарненько, вмикаємо і чекаємо. Готово. Запах чудовий. Схоже на котячий корм. Але в ріжку виглядає досить симпатично. А замість посипання у мене будуть хробачки. Якраз онук вранці зібрав. Готово. Можна спробувати. Так, давай на камінь ножиці папір. Вирішимо, хто перший. Ха, я виграла. Отже, я перша. Витягну саме смачне. Ого, виглядає апетитно. Спробую. Я теж хочу. Як же це смачно. Тед, я все, твоя черга. Ну, нарешті. Що? Хробаки? Який жах. Я не хочу це куштувати. А доведеться. Якщо це зробила бабуся, то це дуже поганий жарт. Огидно. Все, я доїв. Це було тяжко, але я це зробив.
Thank you.
Так, до мене прийшла ще одна дуже цікава ідея. Додамо кульку шоколадного морозива, а потім шматочок райдужного святкового торта. Звичайно, я такий готую на день народження онучки. Вмикаємо і чекаємо. Вимикаємо. Вийшло навіть дуже смачно. Переліємо все в апарат для морозива. Наповнимо ріжок і засипаємо шоколадними цукерками. Ох, комусь дуже пощастить. Ідемо далі. Для другого морозива я використаю кульку ванільного морозива. І цибулю. Вона, звичайно, смердюча, але онукам іноді корисне таке поїсти. А ще подивіться, що в мене є. Фарш. Його ми також додамо. Якщо прибрати морозиво, то вийшли б чудові котлетки. Але сподіваюся, що і це буде смачно. Ха-ха.
Тепер, як звичайно, заливаємо в апарат. Підставляємо і заповнюємо ріжок. І найцікавіше – це посипання. Так-так, собачий корм. Ну, приємного апетиту. Добре, на цей раз я буду перший. Давай. Візьму ось цей ріжок. Сподіваюсь, воно їстівне. Так, це схоже на шоколадне морозиво з цукерками. Ені, ти не уявляєш, наскільки він смачний. Я все з'їв, тепер ти. Виглядає гарно, але пахне жахливо. Так, Тед, мені трапилося жахливе морозиво. Але я хоробра, тому я його з'їм. Да уж, дивитися огидно. Я на фінішній прямій. Але мені якось погано. Як смердить. На цей раз я візьму кульку ванільного морозива. Воно їм найбільше подобається. Ось так. А далі додам молочний шоколад. Але хочеться додати ще чогось шоколадного. Наприклад, нутелла. Додаємо, не шкодуємо. Начебто все. Тепер закриваємо кришку, вмикаємо і чекаємо. Ось і все готове. Скоріше несу до апарата. Ох, заздрю щасливчику, якому трапиться це морозиво. А посипка буде з мармеладних ведмедиків. Ставимо у підставку і одразу ж приступаємо до наступного. Ой, а де морозиво? От дурна голова, ось же воно. Так ось, беремо одну кульку мангового сорбенту. А далі я покладу сирі яйця. Кажуть, що це корисно для голосу. Думаю, що двох штучок буде замало. Додам ще одне.
Okay.
А тут від мене ховається бургер. Такий апетитний, що я не проти спробувати. І тебе ми також додамо. Накриваємо кришкою, запускаємо машину і чекаємо. Готово. Традиційно заливаємо в суміш з апаратом. Це морозиво прямо збалансований повноцінний обід. Не вистачає тільки рибки, тому її ми також додамо. Готово. З любов'ю від бабусі. Ти моя дорогенька сестра, тож я тобі поступаюся. Ні, дякую, давай ти. Ну, добре. Виглядає навіть зовсім непогано.
О, смачно! Пригостиш? Адже я твоя сестра. Звісно, улюблена сестричка. Тримай. Ти що, серйозно купилася? То був пранк. Звичайно, я все з'їм сам. Ну і будь ласка, а я спробую своє морозиво. О, ні, воно з рибою. Я не хочу. Тед, братику, а може хочеш друге морозиво? Ні? Ну і добре. Тоді доведеться їсти самій. Фу, риб'яча голова просто жахлива. Але це челендж, а це означає, що я не здамся. Енні, я тобі дуже співчуваю. Я готова робити кулінарні шедеври. Беремо кульку полуничного морозива і занурюємо його у блендер. І тепер найцікавіше. Зробимо ріжок із чіпсами. Я знаю, що Теді любить Дорітос. Мало не забула про мед. Мед – це дуже корисно. Після такого морозива точно не захворіють. Готово. Закриваємо кришкою, вмикаємо та чекаємо. Вимикаємо, заливаємо, підставляємо ріжок і посипаємо хлопавками. Ой, як гарно вийшло. І не скажеш, що з чіпсами. Ідемо далі. Другий ріжок буде з ванільним морозивом. Думаю, що однієї кульки вистачить. Я вже маю ідею, що можна до нього додати. Брокколі. Зазвичай моїх онуків не змусиш його з'їсти. Тоді, може, у морозиві їм сподобається. А щоб напевно, додам томатний кетчуп. З ним все смачно. Чудово! Залишилося все гарненько взбити. Заливаємо в апарат, підставляємо ріжок. Ого, він вийшов вогняно-червоний через кетчуп. А посиплю я його картоплею фрі. Діти її просто обожнюють. Ось і готове. Сподіваюся, що онукам сподобається. Я перша. Ні, я. Ого, у мене виглядає дуже гарно. Мої улюблені пластівці кільця. Ммм. А в мене червоне морозиво з картоплею фрі. Незвичайне, але мені подобається. А давай на випередки. Один, два, три, погнали! Друзі, а ви впевнені, що їсти морозиво так швидко – це безпечно? Ви можете захворіти. Мабуть, зараз Тед як слід розпробував своє морозиво, і так як Енні йому воно не подобається. Давай, Тед, ти зможеш! Давай, давай! Так, я зможу, я все зможу.
Let's go!
Так, це мій брат, і він зможе. Друзі, вітаю, ви пройшли цей челендж.